І в маркері подій сьогодні ми загостили колишнього нашого головного військового прокурора в 19-20-х роках, був Віктор Чумак на цій посаді. Пане Вікторе, категорично вітаємо.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава, ми не змовлялися, це не диверсія, ми просто випадково двоє в жовтому. Але нам тим легше буде говорити про непрості виклики на глобусі України. Зокрема, зараз, от в ці дні відбувається така своєрідна суспільна ревізія життя, бо вступило в дію закон, який поміняв певні правила мобілізації. І от про певні її аспекти хотілося би поговорити. Зокрема, з'явилася вже така ціла низка телеграм-каналів, на яких адвокати розповідають, як правильно відбиватися від незаконних дій, які порушують права людини. В моменті мобілізації, оновлення даних і всіх інших верифікаційних процедур. І зразу в мене закралося питання, а чи ми не прийшли до етапу Української Народної Республіки? Бо Українська Народна Республіка програла війну Росії саме через те, що Грушевський з Винниченком красиво зірвали мобілізацію, а українці дуже не хотіли захищати Україну. Чи ми в цьому етапі?
Романе, ну ми давно в цьому етапі, да? Тому що я по великому рахунку подивився вчора, з'явилася перший раз інформація, вчора була інформація на сайті НАЗК, сьогодні була інформація, вже її озвучила Анастасія Радіна, це голова комітету з питань антикорупційної політики, що от нас же стала, НАЗК проводила спеціальну перевірку статків на незаконне збагачення, на необґрунтовані активи працівників ТЦК і ВЛК. І от з 541 справи, по-моєму, якщо я не помиляюсь в цифрах, але порядок точно цей, там 500 з копійками, всього 8 справ, 8, я повторюю, 8 справ, да? Тобто це десь 1,3%, це, по суті, справи, де знайшли порушення. А скільки крику було щодо діяльності, незаконної діяльності військкомату?
Так там не тільки крик був, дивіться, там ж дуже багато людей позвільняли, таким чином зупинили мобілізацію як процес.
Всього 8 справ. От так, конечно, конечно, конечно. І позвільняли людей, і зупинили мобілізацію, і крик. І я думаю, що от якраз таки той процес, той момент став тригером, спуском зриву мобілізації, яка от відбувалася от весь останній час. Вчора я мав дуже цікаву бесіду. Я розмовляв, з розумною людиною, з дуже розумною людиною, бізнесменом, я не буду говорити, він живе там за кордоном і таке інше. Він допомагає країні, багато дає грошей і все. Але каже, ну як же так, ТЦК робить так, типу, безпреділу, взяли моїх двоїх водіїв бензовозів, зупинили у Львівській області, взяли їх, просто-напросто взяли їх, зняли з бензовозів, залишили ключі, а їх відправили на ВЛК, відправили, вручили повістки і таке інше. Як же так можна?
А я йому кажу, а що робити керівнику ТЦК? В нього прийшла рознарядка на, наприклад, грубо кажучи, я не знаю скільки, а в нього прийшла рознарядка на 1000, на 2000 людей в місяць, а в нього їх немає. Просто немає. А йому сухопутка каже, Генеральний штаб каже, а в нас голі бригади, а нам потрібні люди. А нам ти потрібен дати це хоч якось, не хочеш, сам іди туди. І що йому робити? А ти що розумієш, кажеш, що в принципі альтернативою мобілізації є капітуляція. Якщо не буде мобілізації, то буде капітуляція.
Угу.
Це однозначно.
А ви який бачите вихід? Бо тут ситуація, як то кажуть, що в лоб, що по лобу, цуцванг якийсь.
Ні, я не думаю, що ми вже в стані цугцванга. Тут, розумієш, тут ситуація така, що оця історія, яка запустила от цю цифрову модель, да?
Угу.
І от я, в принципі, говорив, що ну, є закон про мобілізацію, є правила мобілізації, вона відбувалася. Худо-бідно, якщо б її не зірвали оцими штучками, да, от, цим, то вона би так і відбувалася і була б нормальна. Але так вона була зірвана, була дискредитована сама ідея мобілізації і сама діяльність ТЦК. От. Але зараз вона може перезапуститися. І я бачу такий, ну, принаймні я бачу надію на перезапуск.
Шанс є, та в електронному тому застосунку вже понад мільйон, і це тільки перші дні оновлення.
Я бачу понад мільйон.
Так, але в цьому випадку стоїть питання ключове.
Да, це те.
Ви як колишній головний військовий прокурор, може, через контакти зі своїми колегами маєте відповідь. Хто ж тоді давав ось цю команду, маючи 1 чи там 1,5% гнилих працівників ТЦК, звільнити їх всіх кадрово і фактично провести найуспішнішу диверсійну операцію проти обороноздатності України? Ну, хто міг дати таку команду?
От, а саме просте пояснення, воно, знаєш, саме просте, воно саме тупе, але воно може бути саме просте. Це називається хайп на клікабельних заголовках.
Угу. А хайпістів ми знаємо.
От і все.
Добре, але дивіться, тут зараз цікаві якісь події.
Ну, от і все. І тут ситуація далі. Почекай, і тут ситуація грає, і ситуація пішла розвиватися далі. А ситуація робиться хайп на клікабельних заголовках, робляться якісь хороші журналісти, погані журналісти, розслідувачі і таке інше, і можна зняти з них шляпу, верніше, перед ними шляпу за всіх розслідувань і таке інше. Але такі розслідування підхоплюються політиками, підхоплюються просто політиками, опозиційними, політиками, які люблять себе подавати на хвилях хайпу, да? Підхоплюється і розганяється далі, вже ця хвиля розганяється в телеграм-каналах, засобах масової інформації, фейсбуках, твіттерах і так далі, і так далі, і тоді пішла. І вже ця хвиля стане цунамі, яка змиває, в принципі, всі нормальні робочі процеси.
Хочу повернутися до певних несподіванок. От реально найбільшою несподіванкою сьогоднішнього дня це була інформація, що відкрито кримінальне провадження, під підозру попав сам Андрій Смірнов. Для тих, хто, може, не знає, скажімо так. Один із злочинців, який в бігах, Андрюша Портнов, називав його своїм другом. Андрій Смірнов був заступником Верховного Єрмака України, де святиться ім'я його. Тобто заступником глави Офісу. І тут раптом на нього за незаконне збагачення. Та не може бути. Я нікого не бачив в Офісі президента, хто б незаконно збагачувався. Кирюша Тимошенко підтвердить істинність моїх слів.
Ну, дивіться, ви ставите мене в дуже складну ситуацію з морально-етичної точки зору. Да? А чому? Тому що я з Смірновим я знайомий, особисто знайомий.
Угу.
І, в принципі, так би мовити, працювали, коли він прийшов в Офіс президента, ми тоді працювали в Офісі Генерального прокурора, тобто я з ним знайомий. Як заступник Генерального прокурора я можу сказати, да, я сьогодні бачив цю інформацію, що він отримав підозру. Як юрист, ну, скажімо так, законослухняний громадянин, я можу сказати тільки одне, що особа не вважається винною у скоєнні злочину, поки її злочин не доведений в суді.
Поки не довели в суді.
Тому я хочу сказати, ну що, я розвожу руками, кажу ку, ну, якщо ще буде такі пару підозр в Офісі президента, я тоді скажу, зніму шляпу перед САПом, НАБУ і скажу, молодці, хлопці, ви робите, ви йдете в правильному шляху.
Так, оцей шлях, до речі,
А там, до речі, є куди йти.
є, бо я сьогодні подивився лонгрід в Washington Post, нарешті всіх американців, і байденівців, і трампістів, і тих, які в рептилоїдів вірять. Вони всі прочитали нарешті про найвпливовішу за версією журналу Time людину в Україні, Верховного Єрмака, за якого проголосувало 48 мільйонів українських виборців. Мені так здається, або я щось помиляюсь. Одним словом, оцей лонгрід, але лонгрід про Єрмака, що це таке?
Ну, ви трохи передьоргуєте, Роман. Я прочитав цю статтю.
Що це таке за той? І що?
<laughs> Тут ви мене не піймаєте, тому що я її прочитав.
Добре, і що скажете?
Я прочитав цю статтю, і вона, ви знаєте, вона цікава. Там же, в принципі, не так, як сказано, що це Єрмак, за якого проголосували, узурпував владу. Вона неоднозначна, абсолютно неоднозначна. Вона підкреслює, або вони пишуть, журналісти пишуть, і про достатні позитивні якості Єрмака, особливо про його працездатність, да? І там декілька разів підкреслюється, що він може працювати день, ночі, коли завгодно, і з президентом. Там пишеться і про те, що, в принципі, виконавчу його дисципліну. І це для мене це теж була дуже цікава стаття.
Угу.
А от і про його виконавчу дисципліну, про можливості вимагати від інших, але разом з тим пишеться, як ви правильно пишете, про перетягування повноважень.
Про перебільшення повноважень або, скажімо так, про виконання доручень президентських повноважень з боку Єрмака. От скоріше там так написано, що він йому доручають,
Так, але коли є підміна... А коли є підміна і перетягування повноважень, це кримінальний злочин чи ні?
виконувати.
Бо ви все-таки заступник генпрокурора.
Ні, в даному випадку тут і близько нічого немає, тому що, скоріше за все, я вам скажу чому.
Ага.
І не тому, що там я захищаю Зеленського або Єрмака, ні, в жодному разі. Я вам скажу, тому що, скоріше за все, це іде робота з дорученнями президента. Це особисте доручення, яке йому передали. От. Це не перекладення на нього повноважень. Він не підписує документів державного характеру, він не підписує указів, він не підписує міжнародних договорів, він не підписує директиви на міжнародні договори і таке інше. Але він все їх готує, він все це контролює, він дає вказівки на їх правильну підготовку. Ну, з його точки зору, там, ми можемо сперечатися, правильно чи неправильно, але він це все дає і контролює. А якщо з іншого боку сказати, що це повинен робити президент, да ні, повинен робити апарат, але не один Єрмак, і тут треба трохи, і вони це ж саме пишуть в Вашингтон-Пості, то це трохи демонізація така, тому що все одно працює там, в основному працює там і апарат.
Угу.
А з іншого боку, вони кажуть, да, що в принципі ця людина одна з найвпливовіших, або якщо не найвпливовіша після президента. От. Я собі взагалі вчора вже написав, що ну, якщо в нас склалася така квазірегентська дуалізм, да, президентський квазірегентський дуалізм, то в принципі можна, є два способи щось з цим робити. Да. Перший спосіб – це кричати, боротися, бити там і кричати «беріть Єрмака», а інший, можливо, якщо ми не можемо це зробити, і ви бачите, що це не можуть навіть зробити партнери, то давайте це використовувати. Давайте просто-напросто це використовувати.
Добре, але є інша сторона цієї медалі. Тобто ця стаття, вона для, як то кажуть, для ознайомлення західного світу це добре. А от The Economist сьогодні якраз інший момент ось такого керівника офісу радника згадав. The Economist пише, що це саме Єрмак, який зустрічався з Козаком, це такий чекіст від Путіна був, і саме Козак йому сказав, та зуб даю, ніякого нападу з Росії не буде. І саме Єрмак Зеленського накрутив, щоб він потім обзивав і ЦРУ, і всіх партнерів, що ви нас хочете залишити без грошей, ніякої війни не буде. А от за таке, в принципі, має бути суд історії, чи буде якась інша відповідальність?
Ну, я не думаю, що тут є кримінальна відповідальність, якщо тут немає прямої роботи на спецслужби супротивника.
Тобто, якщо це використовували як просто-напросто всліпу, як корисну людину, да? От, то це одне. Якщо там, як нам писали і говорили, що Єрмак є якимось там, я не знаю, агентом ФСБ, то це зовсім інша історія, але це вже історія, я б сказав би так, післявоєнного часу, а не сьогоднішнього.
Так. Так само, як оманські історії, я теж думаю.
Це історія післявоєнного часу.
Я думаю, що після війни нам теж буде цікаво дізнатися оманські хроніки, бо там теж щось таке цікаве було. А от те, що нам треба дізнатися вже, вирішили в Верховній Раді. Вчора готові були один одному мармизи бити, тому що там, боже, чим тільки вчора не займалися. Якісь податки на хміль. Ви дивилися порядок денний? Що вони там тільки вчора не голосували? А коли зайшла справа про дрони, де вони, харківські укріплення, що за проблеми? Тоді створити ТСК не вдалося, але сьогодні якось та й вдалося. Я дивлюсь на ту тимчасову слідчу комісію, і я вже згадую собі, що фактично всі ТСК, та й ви добре пам'ятаєте, створювались для того, щоб злити справу і ніколи після зачитування звіту ніхто не понесе покарання. Ну так воно було. З Вагнергейтом то був найпоказовіший. Те, що наговорила Мар'яна Безугла, то навіть на Comedy Club не візьмуть, бо тому що це ідіотизм повний. І от зараз ТСК по Харкову і по дронах, і по укріпленнях, і по розмінованому кордону. І що з цього буде, якщо його очолив аж сам Микола Задорожній, а це не хто-небудь, а цілий сценарист «Кварталу 95».
Ну, дивіться, на жаль, я можу просто-напросто констатувати на сьогоднішній день, що Рада, що уряд абсолютно втратили суб'єктність. Повністю втратили суб'єктність. Я тому, як ви кажете, і не дивлюся ні за їхніми порядками денними, ні за їхніми виступами. Ну, єдине, про що читаю, так це про скандали, розумієте? Ну, бо скандали, вони ж завжди мають клікабельні заголовки, і там скандали там можна читати. Тому що, ну, сенсу немає дивитися, тому що вони не правосуб'єктні, взагалі не суб'єктні як політичні актори. От абсолютно. Рішення все одно приймаються в Офісі президента, рішення спускаються до Верховної Ради, рішення спускаються до уряду. В принципі, це як придатки законодавчі і виконавчі. От, на жаль, я повторюю, да, що можна казати, що це погано, що це суперечить Конституції, що там це. Я би сказав, що навіть не так. Я би сказав, ну, з політичної точки зору, в умовах війни концентрація повноважень і таке саме, ну, як би сказати, єдина начальність, вона іноді може бути і на добро, а не на шкоду. Да?
Так, але як військовий прокурор в минулому, скажіть, коли виникає така кількість запитань, де наша друга, третя лінія оборони?
От.
Чому перша взагалі розмінована? Ви, як військовий прокурор в минулому, що би сказали, яким ну, як то, способом діяти?
Дивіться, я Крім прокурора, ще й військовий.
Так.
Тут є ключове слово військовий, да?
От.
І військовий я, як військовий я маю там тактичну освіту, да, оперативно-тактичну освіту як військовий, тобто, в принципі, розумію, що і як повинно бути, ну, принаймні, за нинішніми там нормативними документами військовими.
І як діяти?
Я думаю, що там трохи перегнута палиця, тому що, в принципі, на кордоні ніколи не встановлюються фортифікації повноцінні. Повноцінні фортифікації не можуть починатися там раніше, ніж за 15-20 кілометрів від кордону.
А мінні поля?
Перед цим іде припілля. А от мінні поля – це вже інша історія. А перед цим іде предпілля, так називаємо, тобто от якраз такі мінні поля, загородження які там, інженерні загородження, можуть бути рви, скарпи, контрскарпи, там різні всі такі інші інженерні споруди, які не є фортифікаційними спорудами для перебування там піхоти, для захисту, а саме для тяжкого затримання просування техніки, для того, щоб можна було її вражати. Тому от те, що кричали, що там біля Вовчанська немає якихось фортифікацій, то там і не повинно їх бути, тому що він всього-навсього за 4 кілометри від кордону. Ну це глупо.
Дивіться, в нас одна хвилинка є, пане Вікторе.
Будувати щось за 4 кілометри.
От просто за цю хвилину поясніть нам, тобто, куди зникли міни і чи треба шукати через ТСК зараз відповідь?
Да. А от міна – це повна відповідальність, міна – це повна відповідальність тих бригад, які знаходяться в цій полосі оборони. Але ж, ну, будь-яка відповідальність, вона має вертикальний характер. Це відповідальність командирів бригад, командирів рот, батальйонів, бригад, командуючого оперативного напрямку і таке інше.
Ну, тобто те, що зараз якраз дискутується Содоль, Сирський і Верховний Головнокомандувач. Тут все чітко, тут справді так воно все виглядає. Ну, це те, що ми встигли, пане Вікторе, проговорити сьогодні в «Маркери подій». Як завжди, з вами цікаво, бо ви фаховий аналіз даєте нашим глядачам, тому вони й мусять підписатися на наш канал «FM Галичина Аналітика», щоб чути правильні речі. Віктор Чумак, в минулому головний військовий прокурор, був разом з нами. Пане Вікторе, дякую, до нових зустрічей.